Грузинська народна казка про шевця. В одному великому місті жив бідний швець. Що за день заробить, то ввечері проїсть. Так перебивався він з дня на день. Ніколи не ходив він по кав'ярнях. Весь свій заробіток приносив додому і щовечора веселився разом з дружиною і дітьми. Захотів одного разу цар дізнатися, хто і як живе в його місті. Переодягнувся і пішов вночі бродити по місту. Дивиться цар, сплять всі, тільки в одному будинку чуються голоси. Постукав цар і увійшов. Бачить, сидить швець і веселиться за вечерею зі своєю сім'єю. Запросив господар гостя до столу. Пробач за питання, брате, але скажи, чим ти займаєшся? Як можеш ти в такий простий день пити і веселитися, як у свято? Запитав цар. Я, брате мій, швець, що за день зароблю, то ввечері й проїдаю з моєю родиною. А що ти будеш робити, якщо зачиняться крамниці? О, ворогу не побажаю, що тоді зі мною буде. Голодним залишуся, каже швець. Пішов цар. На ранок цар наказав, щоб ніхто не працював і не торгував цей день. Свято, мовляв, сьогодні. Зачинили крамницю і нашого шевця. Увечері знов переодягнувся цар і пішов провідати шевця. Дивиться, а той так само веселиться, як і вчора. А, здоров був, друже, запрошую тебе до столу, привітав його швець. Як же ти сьогодні веселишся, запитує цар, коли наш цар сьогодні всі крамниці позачиняв. А будь він проклятий, наш цар, каже швець, закрили мені будку, де можу працювати. Що робити? Вийшов я на вулицю, кому воду приніс, кому дров нарубав, кому у справах збігав. Заробив трохи, приніс і ось проїдаю. Пішов цар. На ранок звелів він привести шевця до палацу, дати йому рушницю і меч та поставити на дверях вартовим. Цілий день простояв на варті бідний швець. Ввечері прийшов додому, сів і зажурився, бо нічого за день не заробив. Що ти сумуєш так, дорогий мій? Запитує його жінка. Інші тижнями не мають що їсти. Чула я, що і по двадцять, і по сорок днів люди голодують. А ми що, одного дня не витримаємо?
Взяв швець, щоб розважитися, палицю і став стругати її. Стругав, стругав і вистругав меч. Витягнув свій металевий меч з піхов, вклав туди дерев'яний, а сталевий відніс на базар. Продав, накупив їжі, приніс додому і, як завжди, весело засів за вечерю. А цар переодягнувся знову і пішов провідати свого шевця. Знову запросив той царя до столу. Сьогодні мене наш дурень цар вартовим поставив. Як мені було заробити? Прийшов я додому, сиджу голодний і сумую. Сумую, що їсти нічого немає. Подумав, адже не змусить же мене цар і справді вбивати кого-небудь. Дістав я свій меч, продав його, а в піхви вклав дерев'яний. Де царю дізнатися, що в мене у піхвах? На ранок взяв швець свій дерев'яний меч і пішов охороняти двері в царський палац. Сміється цар в душі. Ну, тепер покажу я йому, думає собі. Викликав цар одного слугу і став так сердитися на нього, б'є його, кричить, ніби справді той завинив у чомусь. Кличте зараз же мого вартового, нехай відрубає голову цього нероби, цього зрадника й брехуна, кричить цар. Великий шанобливий царю, прости його, невіглас він, помилився, прости, благає царя швець вартовий. Не можна його пробачити, він такий винен переді мною, що його варто повісити. Відрубай зараз же йому голову, а не то тобі самому голову зніму. Що робити шевцеві? Встав він, підняв очі до неба та й каже: Господи, якщо тільки правий цей нещасний і ні в чому не винен він перед царем, нехай задерев'яніє цей меч. Сказав і вихопив з піхов дерев'яний меч. Сподобалася царю його винахідливість, нагородив він його золотом і сріблом і відпустив. Іди і живи, як жив, сказав йому.